З тридцяти одного вищого навчального закладу дев'ятнадцяти областей України до Полтави з'їхалися кращі знавці української мови та літератури. Другий рік поспіль заключний етап Всеукраїнської олімпіади приймає наше місто. На цьому інтелектуальному змаганні студенти мають змогу продемонструвати свої вміння та навички, науковий потенціал та можливість креативно мислити.
Кожен студент в, в тому соціуму п'ять років перебуває, і він вже узвичаюється, і декому видається, дехто перевищує свої можливості, хтось недооцінює свої здібності, а опинившись на рівних, от, серед однаково, можливо, підготовлених людей, тоді вже критично починаєш себе оцінювати.
А от об'єктивно та неупереджено оцінювати роботи учасників олімпіади будуть досвідчені члени журі. До його складу увійшли представники провідних вищих навчальних закладів України. Учасникам олімпіади, розповідають останні, доведеться показати свої знання з різних галузей науки про мову.
Це і лексикологія, це і фразеологія, це і знання е, наукових приписів орфографії, графіки, розвитку літературної норми. Власне, це те, що стосується усіх тенденцій розвитку сучасної української літературної мови.
Аби впоратися з усіма цими завданнями, розповідають студенти, вони наполегливо готувалися, причому як на заняттях з української мови та літератури, так і у свій вільний час.
Такі олімпіади допомагають повторити все те, що раніше вчилася, і тим самим допомагають, ну, знову здобувати нові знання, щось повторювати, щось вивчати заново.
Імена переможців олімпіади стануть відомі вже цієї п'ятниці.